Больше во мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Судячи з усього, жінки вас дуже люблять, тому що на весняні свята завжди жінкам квіти дарують, а тут на цьому концерті жінки вас квітами завалили. У чому секрет такої жіночої прихильності до вас?
Подивіться мені в очі, <laughs> там все написано.
Яку максимальну кількість квітів дарували вам прихильниці під час концертів?
Ну, зі мною їздить постійно шість охоронників моїх. Бувало таке, що навіть всі шість охоронників не можуть забрати всі квітки. Таке є.
Ви самі розповідали, що жінки дарують подарунки на концертах, інколи дуже коштовні, а непристойні пропозиції були?
Ребеночка просили, да, без гонорару поки що. Навіть кричали, неоднократно кричали, що хочу від тебе я. Так.
Які були найдорожчі подарунки? Ось так в глядацькому залі чи за лаштунками від жінок, від прихильниць?
Любов, Катю, любов, любов.
Матеріальне.
Якщо з цього боку взяти, що це дорогий подарунок, так, в мене і неоднократно були подарунки, ікони навіть з Афона, золото, срібло. Мерседесів не було, і я така людина взагалі, що якщо би був би мерседес, то я би за нього відпрацьовував би.
Цікаво, як?
Катюш, не тим, що ні, ні, абсолютно <laughs> не так. Але я просто така людина. Для мене важливо відносини людські, а не покупки.
Ми знаємо, що у вас є кохана, вона майже дружина, вона не ревнує до всіх цих жінок, що завалюють квітами на концертах?
Вона, скажімо так, знаходить в цьому руслі правильне рішення. Я взагалі людина гаряча і можу якісь речі сієминутно зробити. Через то я бажаю всім чоловікам, абсолютно всім, мати таку вірну людину, таку вірну подругу, як